Пам'ятаю, як вас колись зацікавило моє відео, де я дегустувала прострочені продукти з київської барахолки. Тож сьогодні я вирішила зробити нові закупи, але вже у Харкові. І сьогодні я розкажу, скільки це коштувало, які вони на смак і чи придатні до вжитку. По чуткам знаю, що прострочені товари можна придбати на конному ринку у Харкові. Тож відправлюсь туди. Думаю, а там, де саме, то поточню. Добрий день, вибачте, а ви не підкажете, де на конному продаються прострочені продукти?
А, знаете где?
Де?
Это надо вдоль всего здания пройти, самый конец, и повернуть направо, там магазинчик такой будет.
А там всього один магазин, да?
Ну, наверное, один.
Там... Добре, дякую. Йду, йду, куди направили, але нічого підходящого не бачу. Добрий день, вибачте, ви не знаєте, де на конному прострочені продукти можна купити? Не знаєте? Добрий день, вибачте, ви не знаєте, де прострочені продукти можна на конному купити?
Не знаю.
Не знаєте? Пане, я вибачаюся, ви не знаєте, де на конному можна прострочені продукти купити?
Без понятия.
Ну, не може такого бути, що ніхто не знає. Запитаю у продавців, вони зазвичай знають все.
Просрочені даже не знаю. Сьогодні, мабуть, все закрито там.
Я вибачаюся, ви не знаєте, де на конному прострочені продукти можна купити?
Не знаю, даже не підкажу вам.
Так, щось в мене таке враження, що шукати тут магазин з простроченими товарами нема сенсу. Але в мене є план Б. Я вирішила, що надію втрачати не буду, а просто запитаю харків'ян, де можна купити прострочку в харківських групах. І ось що з цього вийшло. Люди одразу почали радити, що прострочка є і на центральному ринку, і на Новосалтівському, і на метро Холодна Гора. Ось останній варіант я і оберу.
Станція Холодна Гора.
Тепер мені треба вийти в сторону магазину «Рошен». Добрий день, вибачте, ви не підкажете до Рошену вихід куди?
Не могу сказать хорошо.
Кажете?
Я знаю Рошен, вот, ну да, если сюда выйти, вот так вот по прямой идти, да.
Рошен сюда?
Дякую, дякую, дякую. З надією йду в напрямку, куди сказали. Уважно все роздивляюсь, де що. Тут щось таке по типу ринку. А ось і той самий магазин «Рошен». Значить, я десь дуже близько. О, прибиральниці, вони, мабуть, знають все. Я вибачаюсь, а де тут прострочені продукти продають?
Пошли пока.
О.
Навіть так, дякую вам. Нічого собі, на таке я й розраховувати не могла. Оце пощастило.
Тут они в двух местах. Вам какие?
Ну, якщо є можливість показати два, покажіть два. Я просто вперше мені...
Вот, запоминайте последний.
Це, да?
Да, последний ряд.
Оце, да?
Да, вот, вот.
Дякую, дякую вам дуже. Гарного дня. Ну, нарешті я на місці, тож починаю операцію «Прострочка». Кажуть, у вас можна прострочені продукти купити? Добре. Я просто у вас вперше подивлюсь. Асортимент продуктів тут дуже різноманітний. Більшість товару зберігається в холодильнику, що радує, бо в Києві такого нема. А в них срок придатності давно пройшов чи у всіх по-різному?
Вот это хорошее. Вообще, это вот до 27 декабря еще можно месяц есть после просрочки.
Ага.
И все можно есть еще месяц после просрочки. Тут вот все пишут. И
Ага. Тобто можна брати і дивитися, да? Ага. Так, це що? А це вже ціни указані від вашого.
Не, это не наше. У нас 90 гривен килограмм.
А, 90 гривень.
Балыки 180.
Оці, да?
Сырокопченые.
Ось тут прям серйозні продукти.
Тут еще завоз сейчас будет. Йогурт надо хорошо берут. Одну
А халва? Халва у вас в яку ціну?
по 80.
А оці сосиски в яку ціну?
По 65 килограмм, все любые.
А тут кілограм, так?
Ну, надо взвешивать, я же не знаю.
А їх строк придатності коли сплив?
Эти всегда свежие. Это Салтовка нас делает.
Ага.
Никаких маркировок для социального населения.
Давайте я буду потихеньку відкладати. І тут трапилось непоправне. По якимось технічним причинам в мене перестала знімати камера. Хоча саме в цьому магазині я накупила дуже багато продуктів, і я їх потім вам покажу в цьому відео, і ми разом з вами їх продегустуємо. Але сам процес купівлі їх в цьому магазині ви, на жаль, не побачите. Але повірте мені на слово, що я їх придбала саме тут. І, до речі, витратила на них всього 135 гривень. Тепер зазирну до іншого магазину з прострочкою. Тут також асортимент величезний і все зберігається в холодильниках. Але ціни не маленькі. Ось шинка за 140 гривень, кров'янка за 135, печінкова ковбаса за 145, варенка за 70 гривень кілограм, ковбаса з індичкою за 250. Ось переді мною жіночка стільки сира бере, може, він справді якийсь особливий. Треба і собі взяти.
А це у вас сир просрочений чи...
Ні, это не це.
А що тут це олів'є написано?
Варенка. Варена колбаса 70 гривен.
Це воно там що, з олів'є чи що?
Ну, для
А, для. <laughs> Вибачте, будь ласка. Добре, я б теж взяла такий сир, як і жіночка. Він скільки коштує?
220 килограмм.
А, тобто тут дати придатності не видно, да, ось.
Да.
Ну, давайте я візьму.
Одну пачечку.
Да, це
53,90.
А намазки якісь сирні.
Есть Филадельфия 35. Есть вот такие ось по 110 килограмм на вес.
А Філадельфію можна глянути?
Вона трошки перчена.
Це вона до августа. Ну добре, давайте я оце візьму Філадельфію і все. В цьому магазині скупилась на 90 гривень. Думаю, мені вже досить. А вам покажу ще сосиски по 50 гривень за кілограм, сардельки також за цією ціною. Тут навіть на стіні окремий цінник висить, що скільки коштує. Ладно, а я буду вже вирушати додому. І ось таку велику сумку прострочених продуктів в Харкові я придбала за 225 гривень. Ну що, починаємо дегустацію. І зараз я вам покажу усі продукти, які я придбала у першому магазині, ну, там, де в мене камера відключилася. Купила я ось такі сирки у шоколаді, весь цей пакунок коштував 20 гривень. Придбала ось такі сосиски міні, коштували вони мені 25 гривень. Ось такий йогурт Галичина за 10 гривень. Ось такий сир 5% жирності, він десь коштував 27-30 гривень, щось таке. Нарізка ковбаси салямі за 25 гривень. І ось дві такі копчені рибки. Я б, чесно кажучи, їх не купувала, але тато мене попросив, сказав, якщо побачиш, то купи. Ну, я взяла, і коштували вони мені обидві 18 гривень. І зараз все буду коштувати по черзі і розкажу, яке воно на смак та який в нього термін придатності. Чесно кажучи, навіть не знаю, з чого почати, чи то з риби, чи то з молочних продуктів, бо ви ж розумієте, воно, коли там все перемішаєш, то буде тобі не дуже добре. Ну, напевно, давайте все ж таки з молочки почнемо, а рибкою закусимо. Ось такий набір сирків. До речі, ніколи не бачила, щоб прям був набір сирків. Срок придатності тут до 5.12.25, тобто до 5 грудня. Тільки місяць, як його срок придатності пройшов, плюс-мінус нормально, да? Бо, якщо ви пам'ятаєте з мого минулого відео, де я куштувала київські продукти, то там термін придатності проходив і 4, і 5 місяців тому. А тут всього місяць, ще можна їсти і їсти. До речі, продавчиня ці сирки мені дістала з холодильника, що дуже добре, що я розумію, що вони товар тримають Так, як треба. Нагадую, що оце пакування мені коштувало 20 гривень, все пакування. А один сирок у шоколаді у супермаркеті, він коштує десь 12-14 гривень. Тож подивимось, що там усередині. Ось така бумажечка красива, дороговалютна. Так, що тут? А, ось як вони виглядають. Бачите? Вони без пакування. Ну, симпатично і, чесно кажучи, апетитно, апетитно. Ну що, спробую, візьму оцей одненький, там, де шоколадик відпав. Ой, а тут шоколадик кругом відпадає. Ну. Тут всередині ще начинка є. На смак, чесно кажучи, не відчувається смак оцього сиру чи творогу. Він якийсь гумовий, такий не дуже приємний. Я не можу сказати, що вони віддають там якоюсь кислинкою, що вони там сильно прострочені, але ось сам продукт, він не смачний. Ну, просто не смачний. Він не скисший, не прокисший, не дивлячись на те, що строк придатності пройшов місяць тому. Просто оцей сир всередині, він гумовий. Просто жуєш таку гуму, покриту шоколадом. Навіть доїдати не буду, не дивлячись на те, що я дуже люблю солодке. Так, ну що, продовжу далі. І це буде йогурт Галичина. Строк придатності його до 27.12.25, тобто до 27 грудня. Ну, взагалі, 2 тижні, як пройшов строк придатності. Ця бутилочка коштувала мені 10 гривень. Я взагалі остерігаюся просрочену молочку коштувати, тому що молочку взагалі треба споживати обережно. Ну, але що не зробиш заради вас, як то кажуть. А, краще збовтати. Щоб воно там, якщо є злаки, щоб вони там перемішалися. Або якщо є пліснява, щоб вона там <laughs> потонула. Ну, на вигляд, наче нічого. Нічого такого підозрілого. Пробую. Йогурт нормальний, справді нормальний, але, чесно кажучи, от усі кисломолочні продукти, там йогурти, усілякі сири, дуже важко зрозуміти, чи придатні вони для споживання чи ні, бо вони з самого початку такі кисленькі. Але наче нормальний. Справді нормальний йогурт. За 10 гривень, ну, саме воно. Ну, якщо я вирішила, що спочатку молочка, а потім все інше, то Наступним в нас буде ось такий сир. Знаєте, в нього пакування таке брудненьке трішки, я не знаю. Хоча також продавчиня мені його дістала із холодильника, що дуже важливо. Тобто не так, як на київській барахольці, де і сири там, і молоко стоїть під відкритим небом. Ну, таке, бачите, наче десь валялося, потім опинилося в холодильнику в магазині просрочки. Строк придатності цього сиру до 26.12.25. Ось, бачите, ось. Ось. Щоб ви знали, що я не брешу. І це значить, що в нього теж буквально 2 тижні як сплив строк придатності. Ну, це ще нічого страшного, мені здається. Ну, на вигляд він ось такий розсипчатий. На вигляд такого нічого підозрілого нема. На запах також. Ну що, скуштую. Я їла такий яготинський сир, я знаю, який він на смак. Він такий помірно кислий. А цей вже такий, ну, дуже-дуже-дуже кислуватий. Якщо б, наприклад, зранку його так просто їсти, то ні. А якщо там додати у сирники чи в якусь страву, то, мені здається, можливо. А потім бігати у туалет теж можливо. Продовжую далі. Молочні продукти, які я придбала у першому магазині, я вже скуштувала. Тепер переходимо до м'ясних. І це будуть ось такі копчені сосиски. Оце пакування я купила за 25 гривень. Взагалі усі м'ясні продукти на просрочці в Харкові продають на кілограми, бо в Києві продають за пакування. Тому я попросила найменше пакування, мені його зважили і сказали, що ось воно буде коштувати 25 гривень. Тут 350 грамів, і строк придатності скінчився 29.11.25. Ось вам покажу, не знаю, ви побачите чи ні. Це 1,5 місяці тому. Пакування тут трішечки вздулося, але зараз спробуємо на смак, які сосиски всередині. О, ось так вони виглядають. Ну, виглядають привабливо, привабливо, да. Ну, на смак, чесно кажучи, вони абсолютно нормальні. Може, за рахунок того, що вони копчені, або, може, я щось не відчуваю, але мені здається, дуже і дуже смачно.
Це, щоб пересвідчитися, що вони справді нормальні, я взяла вже другу. Так, сосиски добрі. Зараз прожую і продовжимо. Ну, а на черзі ось така салямі Венеція. Я хотіла спробувати якусь із ковбас, які продаються на прострочки, але мені, чесно кажучи, було стрьомно купувати велику ковбасу, тому я взяла ось таку нарізку. Ця нарізка мені коштувала 27-30 гривень, чесно кажучи, докладно не пам'ятаю. Тут 70 грамів і прошу звернути увагу, срок придатності до 13.02.26. Ось, бачите? Тобто срок придатності цієї ковбаси ще не пройшов навіть. Тобто її можна сміливо куштувати. Чесно кажучи, пахне дуже смачно. Да. О, мама мія. О, мама. Тут просто від запаху можна вмерти, який він смачний. Пробую. Я думаю, треба було брати два пакування цієї колбаси. Ні, ну дуже смачно. Прям дуже-дуже-дуже-дуже. Не відчуваю ніяких недоліків. Блін, ну що, треба було брати два пакування. Ну, протупіла. Ну ладно, ладно. Так що, якщо що, оце я дуже-дуже рекомендую. Ну, а зараз переходимо до найстрьомнішого експоната в моїй колекції прострочки. Це риба. Ось така. Ось така. Я в ній не розбираюсь, що воно таке. Ну, вона така не дуже копчена, вона така м'якенька. Як вона називається? Сирокопчена чи якось так. Ось я купила дві рибини. Дві рибини мені коштували 18 гривень. Я таке взагалі не їм. Взагалі, бо пиво я не п'ю, там всякі такі напої також. Як її розділувати, я також не знаю. І строк її придатності я теж сказати не можу, тому що вона ось так і продавалась. Просто лежала у ящику і продавалась, звісно, без усілякої маркировки якоїсь. Але я думаю, що ці сиров'ялені, сирокопчені продукти, у них довгий термін придатності, тому я не думаю, що вона там вже ласти склеїла, да? Але як її розділувати? Ладно, так от голову її відріжу. Я ж кажу, я такий стрьомний. Опа, опа, це в неї вже кишки полізли, да? Блін, це треба кишки їй дістати, чи що? Ой, блін, спареве брюхо, чи що? Господи, поможи. Ось така вона всередині. Це я її ще не дорозділила, в принципі, і не планую. Пахне вона приємно, пахне копченою такою рибою. А ну-ка, спробуємо.
Ну, на смак нормально, але дуже-дуже солена, дуже прям, аж очі випадають. Але мені казали, що насправді копченості просрочені, їх не варто їсти, бо там можуть бути найбільша кількість якихось там хвороб чи ще чогось. Тому з'їдаю цей останній кусочок і відкладаю. Ну ось і все. Я спробувала усі продукти, які я придбала у першому магазині прострочки, і заплатила за них 135 гривень. А зараз переходжу до інших продуктів із другого магазину. Так, ну а у другому магазині прострочки я купила голландський сир, ось таке пакування, і сир Філадельфію. Наприклад, цей сир я запитала, він що, прострочений? Мені сказали, та ні. Хоча, якщо ви бачите, тут усі строки, вони замальовані. І так було на кожній упаковці, яку я роздивлялась. Тобто вони зафарбовують строки придатності, і тому я не можу сказати, він придатний чи непридатний. Ну, якщо я в магазині прострочки, то, звичайно, зрозуміло, що це просрочка, але вони ще її маскують і кажуть, що це не просрочка, що це просто дефект пакування. Але дефект пакування тут насправді є. Трішки ось так відкривається пакування. Там кілограм такого голландського сиру коштує 220 гривень. За оце пакування я заплатила 58. Тож спробуємо, що воно таке. Оці каляки-маляки замальовані, я відірву, вони не потрібні. Ой, щось він так відламався. Ну, добре. Зараз, щось не зрозуміла, візьму ще шматочок. Що я можу сказати? Скоріш за все, не дивлячись на те, що тут намагалися замалювати строки придатності, цей сир із Фори. Бачите, тут видно, що з магазину Фора. Я не знаю, в Харкові є магазин Фора, бо в Києві їх багато. Видно, що він продавався, потім зробили 30% знижки, а потім і зовсім його списали, і так він потрапив до магазину прострочених продуктів. Але на смак він нормальний. Я не знаю, чи довго він буде ще нормальним, тому що не знаю його строку придатності. Розумієте, може вже 2 місяці тому його строк придатності пройшов, і буквально через днів 5 він буде там горчити або покриється пліснявою чи ще щось. А якщо так за день його з'їсти, то в принципі можна. Але ви знаєте, 58 гривень за таке пакування для прострочки – це трішки дороговато. Тому що в Києві таке пакування можна купити і за 20 гривень.
Так, ну і нарешті я переходжу до Філадельфії. Я обожнюю Філадельфію, але їм її дуже-дуже рідко, тому що вона жирна, вона впливає на фігуру і так далі. Оцю баночку я купила за 35 гривень. Ну, ви самі розумієте, що для Філадельфії це дуже дешево. А срок придатності в неї закінчився 19.08.25. Тобто вона була придатною до 19.08.25 до 19 серпня 25 року. Тож подивимось, яка вона Філадельфія, у якої строк придатності пройшов 5 місяців тому. До речі, це Філадельфія ще з перцем. Я ніколи з перцем не їла, я їла звичайну. Ось так виглядає. Ну, з неї вже тут трішечки потекла жижа, виділилася рідина. Ось, бачите, рідина. Ось. Звісно, чим він більше кисне, тим більше рідини виділяє. Ну, спробую. О, тут якісь шматочки, я так розумію, це шматочки перцю. Ну, я так сподіваюся, це перцю шматочки. Нічогось іншого. Ой, ой, це реально шматочки перцю. Йо-майо! Бачите, оце у мене на ложці такі шматочки. Це не пліснява, це перець. Причому реально такі шматани, і воно так пече. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, це не та Філадельфія, яку можна використовувати в десерти. Це може хліб можна намазувати. Але, о, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, все, дякую. На смак вона нормальна, але отакі великі шматки перцю всередині. Тому я вам не раджу купувати сир Філадельфія з отакою позначкою, там де перець, бо вона дуже-дуже-дуже-дуже гостра. Але я ж кажу, як варіант продукту, простроченого за 35 гривень, якість у нього нормальна. Тож, підведу підсумки ревізії прострочених продуктів у Харкові. 80% куплених прострочених продуктів мною в Харкові, вони придатні для споживання. По-друге, якщо порівнювати харківську прострочку і київську, то тут одразу видна різниця. Київська прострочка, вона продається без холодильників на відкритому просторі. А харківська прострочка продається у магазинах з холодильниками, там про неї більш дбають. Київська прострочка, вона продається за упаковку. Наприклад, якщо це пакування печива, то стільки-то коштує, якщо це пакування там сиру, то там 20-30 гривень. А харківська продукція, її вибір більше, набагато більше, багато сирів, якихось копченостей, баликів, ну просто очі розбігаються. Але там ціни дорожче і ціни там на кілограм. Ковбаса за 220 гривень кілограм, а там за 150 гривень. А в Києві, наприклад, палку ковбаси можна придбати за 50 гривень. Хоча і та, і та буде прострочкою. І може бути таке, що там їм вже по 4-5 місяців, як вони непридатні для споживання. Але якщо підвести один великий підсумок мого експерименту щодо харківської просрочки, то я можу сказати, що я не бачу сенсу її купувати. Харківська прострочка коштує недешево. Тобто можна ще зовсім трішечки додати і купити свіжі продукти в АТБ. На відміну від київської прострочки, де ти можеш там на 50 гривень купити собі продуктів на цілий день, а може і на 2 дні. Так, вони вже там не зовсім свіжі, але тим паче в цьому ж і смисл того, що ти витрачаєш трішечки, якось ризикуєш, але тим паче ти не голодний. В харківській прострочці цього нема. Тож, ось таким був мій гастрономічний харківський експеримент. Ну, а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!